Із того, що я наспостерігала, та, от коли мене там запитують, а які ж люди і особистості на орбіт, на орбіті опиняються, бо в мене величезний досвід, величезна консультаційна така дорога, то із того, що я спостерігаю, щоб не заходити на територію довгих таких лозунгів про що ж таке IMARIA, да, в цілому, то це дуже швидко. Родинні і сімейні. От із того, що я спостерігаю, да, я бачу оцей прошарок душ. Тому що душі є з різних різних походжень.
Мгм.
Да? От, ну, як ми кажемо, є родини по крові, а є, в принципі, по такій по блакитній вібрації ефірній космічні племена. Тобто душа – це епінує світла, насправді. Так от, сімейні і родинні. І я буквально сьогодні, вже перед ефіром, ну, от нашим, налистала в мережі картиночка мені. От просто випала картиночка, я мислила про оцю, оце питання, да, які ж люди, як, які, які, які спі, спільні риси, да, от які це люди, щоб не осмисляти глибоко, да, там, по вібраційних рівнях свідомості, то це сімейні і родинні.
Да. Мгм.
І от у таких душ, от вдумайся, бо ми то з тобою добре пам'ятаємо свої е, різні втілення.
Це перше торкання, яке от відразу чік, ти це бачиш як своє просто відразу. І ти оце кажеш, воно правда є індикатором.
Так. Коли, е, коли ми занурювалися в спогади про свої інкарнації і бачили різні духовні іскання, коли бачили різні полярні е, досвіди втілення, життя, да, де во всі тяжкі в різні сторони, то в крайню святу святість, да, то в якусь крайнощі матеріалі-, матеріального прошарку. Так от, душі, які мають е, зараз білет в пробудження і, і максимальну еволюцію свідомості через самість, вони не мають ось цієї якості.
Мгм.
Тобто люди, які народжені еволюціонувати самі і інших вести, як експерти допомагаючих професій через самість, от вони в мене в полі не затримуються довго. Оце те, що я наспостерігала. Тобто IMARIA – це мало того, що це рід хілерів, але це дуже а, активна така хри- христосвідома спільнота.
Сімейність і родинність дуже, дуже яскраво, да, виділяється як спільні цінності на загальному фоні. І що ж це означає? От дивись, якщо ти, наприклад, зараз була би із категорії е, першого типу, да, от яке я описала, ті, які еволюціонують крізь самість, то ти заміжня жінка, в тебе є чоловік. Да? От сидить Катруся і розуміє, що вона пізнала Бога в собі, осмисляє Бога собою, і в неї немає потреби ні в якій е, взаємодії ні з ким.
Мгм. Мгм.
То повна, повна така, да, от, завершена форма е, творця крізь завершену форму творіння. От, от як йому, ну, як йому підступити до цієї жінки взагалі? Йому є з нею що жити? Ні. А дітям? Ні. Так от, жінки, я от хочу, щоб ви от прям мене адекватно почули, гіпотетичні колеги і вже реалізовані колеги. Дуже багато з нас народжені еволюціонувати через ядро сім'ї. І ми в своїх сімейних ядрах такі душі, <laughs> по таких рукопожаттях, <laughs> та, от, зібрані, сердечних, особливих. З нами, з вами такі втілення не ставались ніколи. Ми таких втілень, як ми живемо зараз, проживаємо вперше. Ми їх не проживали раніше. В нас не було інкарнацій схожого типу. Тому, коли ми пробуємо знайти якісь підказки, як нам вирулити десь там, ми нічого не знаходимо. Тому що в цьому алгоритмі еволюції ми знаходимось вперше. Вперше. І от IMARIA ACADEMIA, вона має цю спільну цінність. І коли мене питають, а в IMARIA ACADEMIA може навчатись чоловік? У мене ступор спочатку був на це питання, тому що насправді по знання приходить жінка, а навчається в IMARIA ACADEMIA вся сім'я.
Мгм.
І коли цій жінці це доходить, її системна роль в цьому ядрі спільної душі, коли жінці доходить не красиві якісь бльостки, да, від терміну берегиня, а доходить, доходить на рівні «Oh my God», <laughs> про що це? <laughs> то сім'я проживає вознесення, духовне вознесення, і ця сім'я проживає матеріальне процвітання. З цією сім'єю тільки в цьому випадку стається оце цілісне всебічне проявлення. От в чому суть.
Ти, ти говориш, в мене просто серце розтікається. Ну, насправді так і є, і це, напевно, було би якась окрема тема взагалі ефіру, щоб просто це, цю суть розкрити, тому що тут багато, це правда, це так, це правда, це правда.
Так. Але людям цікаво, хто приходить вчитись в IMARIA Академії.
Є оцей резонанс на рівні тих, хто еволюціонує через пару, через пару.
Через союз.
Собі. Так.
Так. Так. І є, є такі, я це, я це бачу, ну я це бачу, ми це бачимо, да, от ми це бачимо, знаємо, у яких ось цей союз відбувається на рівні вона доросла і її батьки. Тобто не у всіх, не у всіх це історія про те, де а, йде еволюціонування в дусі а, між тобою дорослою, твоїми дітьми, так і твоїм партнером. Є, є такі історії, це реальність, це правда, де відбувається ось це, ось це вознесення в дусі і автоматично вкорінення в матеріальне процвітання через взаємодію з, ну, сім'єю, де ти дитина для когось. Ось. Тобто дуже хочеться, щоб, ну, адекватно розуміли, що питання не в тому, що ну, всім обов'язково бути треба в парі, і інший сценарій неможливий. Я зараз намагалась осмислити, які з нами крокують як колеги, які приходять в поле по запитах потреб. Да? От це реально якийсь такий дуже, дуже е, помітний ось, да? От фільтр, який дійсно, мабуть, про, про простір, про середовище, про сім'ю, про цінності. Які наші базові цінності? Екосвідомість, багато екосвідомих, але сімейно-родові, це починає кристалізувати більше.